UNFPA реалізовує програму з попередження та реагування на випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства з 2015 року. В межах цієї програми ми працюємо як на національному рівні, так і на місцевому рівні. Ми зібрали першу когорту таких громад для того, щоб вони розказали про свої успішні кейси реалізації проєктів, а також поділилися своїм досвідом із іншими колегами.
Ми отримали 117 проєктних заявок, з яких підтримали 65 різних громад по території всієї України. Загальним охопленням цього проєкту на сьогоднішній день ми маємо показник в 5 мільйонів людей.
Наш департамент соціальної політики реалізував чудовий проєкт, який називався «40 відтінків насильства». Це 5 активностей, які входили сюди: лекторій, форум, театральна вистава, ілюстрації. Завдяки цьому проєкту нам вдалося залучити більше 12 тисяч осіб. В подальшому ми плануємо відзняти фільм на основі нашої вистави. Ця вистава буде показуватися в школах, в освітніх закладах. І я думаю, що ми ще більше привернемо увагу і ще більше людей зрозуміють, що форми насильства бувають не тільки фізичне і сексуальне, але й психологічне, і економічне.
Наша назва проєкту «Про домашнє насилля знай, впевнено себе почувай». В рамках проєкту було реалізовано багато активностей. Це і тренінги по запобіганню протидії домашньому насильству для представників та лідерів громад, громадських організацій. Також створено чат-бот «Запоріжжя – місто без насильства». В цьому чат-боті ми зібрали таку цікаву інформацію, як дізнатися взагалі, що таке домашнє насильство, які є види домашнього насильства, як можна запобігти даній проблемі, куди звертатися.
Цілі компоненту програми, який націлений на запобігання домашнього насильства, є такими: змінити соціальні норми та гендерні стереотипи, які сприяють толеруванню і поширенню домашнього насильства, забезпечити готовність суспільства реагувати на випадки домашнього насильства, надати можливість отримання первинної психологічної підтримки для підлітків та дорослих.
Створюємо громади, вільні від домашнього насильства.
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 Створюємо громади, вільні від домашнього насильства. Долучайтеся!